Ось такий набір для пивоваріння американський бурштиновий ель від Акваградусу. Входить сюди солод Вена, солод Кара Клер Бара, Кара Аром, Бісквіт Бара і Special B. Е, Також входить три хміля, Колумбус, Каскад і Фюджлі, дріжджі ес тридцять три, мох і декстроза для карбонізації. Ось весь такий набірчик. Зараз гріємо воду до потрібної нам температури. Куб Акваградус. І для пивоваріння така ось приспособа від Акваградусу. Зараз нагріваємо воду до сімдесяти градусів і будемо вносити солод. Нагріли воду до сімдесяти одного градусу, вносимо солод і ретельно перемішуємо. Внесли солод, температура потрохи змінилася, шістдесят вісім, на другому теж шістдесят вісім. Нагрів поки що відключили, бо нам потрібно вийти на температуру шістдесят п'ять градусів і затирати будемо протягом шістдесяти хвилин. Піднімаємо температуру до сімдесяти двох, витримую десять хвилин. Все ретельно перемішуємо і робимо другу паузу. Витримали, витримали десять хвилин на температурі сімдесят два градуси. Потім ще п'ять хвилин на температурі сімдесят вісім градусів. Віджали, промили драбину п'ятьма літрами води за температуру сімдесят вісім градусів. Получилось отаке ось у нас сусло. Починаємо кипятіння. Будемо вносити за рецептурою хмелі, потім остужати і додати дріжджі. Починає закипати наше сусло, збираємо пінку.
І далі варимо. Зараз зберемо всю пінку і будемо вносити хміль. Зібрали пінку, вносимо перший хміль Колумбус. десять грамів. Ірландський мох залили окропом на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Регідрацію провели. За п'ятнадцять хвилин до кінця варки вносимо в сусло. Залишається у нас п'ятнадцять хвилин. Вносимо наш мох в сусло. Через десять хвилин будемо вносити два останні хміля. Занурюємо чилер, хай покипить, продезінфікується в суслі. За п'ять, за п'ять хвилин до кінця варки додаємо два хміля останні, каскад і фуджлі чи фужлі. І варимо ще п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин останні. Виключаємо кипятіння. По інструкції п'ять хвилин даємо відстоятися суслу і потім починаємо охолодження. Охолонемо наше сусло до двадцяти одного градуса. Зливаємо бродильну ємність. Ось таке воно зливається через фільтр базуку. Ну, поки ще йде нормально, нічого не забилося. Зараз будемо дивитись, як воно в кінці буде. Ну, ось так воно фільтрує трошки. Нахилимо трошечки, щоб Вносимо дріжджі. Ставимо під гідрозатвор, чекаємо бродіння. Готуємо тару під розлив пива. Використовуємо дезінфікуючий засіб Оксі. Розвели, позаливали баклажки наші. Потім ще продезінфікуємо спиртом через такий пристрій. Кришечки замочили в оксі. Зараз все продезінфікуємо і будемо розливати пиво американський бурштиновий ель. Все простерилізовано, продезінфіковано. Починаємо розкладувати декстрозу. З розрахунку сім грам на літр. Получається на два літри у нас чотирнадцять грам декстрози по інструкції. Декстрозу розклали по пляшках. Обробляємо наш кранік і під'єднуємо філер і трубочку. Ось такий вигляд має наше пиво. Починаємо розливати по пляшках. Розлили пиво по пляшках. Залишаємо на карбонізацію. Ще такий п'ятилітровий бочоночок. Розлили, закупорили. Після карбонізації винесемо прохолоду і хай буде відпочивати ще п'ятнадцять-двадцять днів. Потім будемо дегустувати.
Ось такий дрожжевий осад залишився. Частично зберемо дріжджі і залишимо на слідущу варку в холодильнику.